Привіт, друзі! Сьогодні 19 лютого. Ви знаєте, що позавчора в п'ятницю Путін зустрічався з Лукашенком. Лукашенко прилетів до Путіна. Сьогодні літак Лукашенко повернувся до Білорусі, але чи там був сам Лукашенко, невідомо. І от останні 2 дні взагалі білоруські ЗМІ дуже обережно про нього говорять, точніше не говорять загалом, а всі новини, які з'являються з його прізвищем, це колишні новини. Новини, як він прилетів, як він там був на прес-конференції. Ну і, зокрема, там сьогодні є анонс про телеверсія зустрічі Лукашенка з представниками білоруських та іноземних ЗМІ, які проходили ще 16 лютого. Ну а направду вже сьогодні 19, я ж вам наголошую. Тобто питання, де дівся, куди подівся Лукашенко? Давайте спробуємо з цим розібратися. Тому підпишіться, прокоментуйте, лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалось, якщо ви лайкаєте, його більше бачать людей те, про що насправді відбувається. Ну і, звісно, поширюйте його друзям чи в себе в соціальних мережах, я вам за це буду шалено дякувати. І так нагадаю, 16 лютого Лукашенко проводив прес-конференцію з журналістами, де він наговорив багато цікавих речей, запросив Байдена на переговори. 17-го він полетів до Путіна на перемовини в Новоогарьово. Новоогарьово – це резиденція Путіна ще з часів, коли він був прем'єр-міністром. Туди доступ простих смертних загалом заборонений. Шестиметровий кам'яний паркан, який облаштований відеокамерами, спостереження, екскурсії проводити заборонено. 10 кілометрів знаходиться від кільцевої московської дороги, але поряд із тим туди, простим смертним, ще раз скажу, доступ закритий. От там зустрічали Лукашенка, після цього невідомо, після протокольного короткого виступу їхнього, невідомо, де він на даний момент перебуває. Я зараз не жартую. Хоча на це журналісти зараз мало звертають уваги. Ну, до прикладу, уже в суботу стало відомо, що його літак Лукашенка Боїнг полетів із Внуково, аеропорт під Москвою, у Тверську область. Але знову-таки не повідомляється, чи був на цьому борту сам Лукашенко. Після цього стало відомо, що сьогодні, в неділю, цей же Боїнг повернувся до Мінська. Знову повідомлення від прес-служби президента Білорусі, проголошеного, самопроголошеного, точніше так, не надходить. А інформаційні ЗМІ, я їх спеціально моніторив, свідчать про те, що все лише виключно консерви. Так само те з спілкування з журналістами, про яке я вам щойно говорив. Де він може бути? Ну, як на мене, я думаю, що Лукашенко зараз перебуває все-таки на Росії і далі спілкується із Путіним. Літак може полетіти без Лукашенка, я цього абсолютно не виключаю, тим паче літак так само не може полетіти із Москви без дозволу самого Путіна, ви також це чудово розумієте. Для чого Лукашенко Путіну, я думаю, вам пояснювати цього не потрібно, тому що Путіну треба використати додаткові можливості, подальшого розвитку війни проти України. Війська білоруські категорично зараз відмовляються, словами Лукашенка, і він це говорить, до участі прямій у війні, але дуже важливо для Путіна зараз використання виробничих потужностей Білорусі. Про це говорили і багато раніше. Не зверніть увагу, коли вони спілкувалися між собою, ну, це коротке відео протокольне з Новоогарьова, то там вони говорили про виробництво літаків. Лукашенко сказав, що ми можемо виробляти літаки, ви нам трішки допоможіть. І виробництво комплектуючих до вантажних автомобілів. Для Путіна зараз це дуже важливе питання, особливо зважаючи на те, що все-таки Росія готує мобілізаційний, скажу так, перелік, да, осіб або перелік осіб, яких можна мобілізувати, створює електронну базу в військкоматах, де будуть дані абсолютно всі, навіть притул до мобільних телефонів та водійських посвідчень усіх чоловіків призовного віку. Ця база готується на 24 рік, але вона може бути використана і навесні цього року для призову. Ну, це таке повідомлення, яке сьогодні публікувала і Медуза, вчора я публікував у себе в телеграм-каналі. Так що, до речі, підписуйтесь, щоб не пропускати, у нас все швидко і оперативно з'являється. Повернемося до самої зустрічі Лукашенка і Путіна. Це не перший випадок, направду, коли він там залишався. Така історія була і в минулому році. До прикладу, Лукашенко з Путіним зустрічався в минулому році 10 разів. Один раз Путін сам приїздив до Лукашенка в Мінськ. Крайній раз вони зустрічалися минулого року в грудні на неофіційному саміті СНД, де Путін роздавав кольца властелина колец, да, ну, скажімо так, якась така цікава задумка була у Путіна. Він виготовив кольця золоті і персні, і роздавав їх всім учасникам, які там були. Ну і Лукашенко перший його одягнув. Це чим запам'яталася ця зустріч, і він показово з нею виходив, мовляв, дивіться, я самий-самий перший. Далі події розвивалися наступним чином. На початку січня до Білорусі вже прилетів Лавров. Я вам зараз спеціально про це говорю, щоб ви розуміли, до чого все врешті-решт іде, бо зараз дуже цікава хронологія. Розмова у Лаврова з Лукашенком не вдалася. Лукашенко дуже коротко сказав тоді, ну, якщо не точним бути, то він наголосив на тому, що Україна не піддається на провокації Заходу і, мовляв, вона не буде нас таким чином провокувати до війни. Ми з ними воювати не збираємося. Так, це були слова Лукашенка. Ліцо Лаврова було страшно перекошене, я вам вже про це, можливо, розповідав. Можете це знайти відео навіть в інтернеті, воно є. Ну і після цього розмова в них не заладилася, і після цієї зустрічі Лукашенко полетів, мав полетіти до Путіна, але не полетів, він не з'являвся до нього. От рахуйте, фактично з 26 грудня і до сьогоднішнього лютого, 2 місяці перерва дуже велика. Раніше такого не було, в минулому році такого не було. Він полетів в Об'єднані Арабські Емірати і Зімбабве. Двічі він був в Об'єднаних Арабських Еміратах. Мається на увазі, він туди прилетів, потім злітав у Зімбабве і повернувся назад. Він там вирішував свої особисті питання.
Взяв з собою туди всіх трьох своїх синів і домовлявся про збут товару, якого зараз накопичилось чимало в Білорусі, на кілька мільярдів доларів, але він направду не знає, що з ним робити. І якось так не випадково після повернення вже із цього турне і після зустрічі, ще раз наголошу такий дуже цікавий момент, у вересні місяці, трошки повертаю вас назад, у Самарканді, де він мав розмову з Сі Цзіньпінем, тоді ще не переобраним на третій термін, але дуже важливо, там вони підписали документ про співпрацю, меморандум. Він заявив 16 лютого, слідкуйте за хронологією, саме під час зустрічі із журналістами перед поїздкою до Путіна, що його запросив до себе Сі Цзіньпін. Тобто на початку березня, давайте фіксуємо цей момент, Лукашенко має летіти в Китай. Він зараз фактично розставив собі запасні ходи для того, щоб дати зрозуміти Путіну, що, маючи певні домовленості із Заходом, коли до нього приїздив Сіярто з Угорщини, запрошення до Китаю, він балансує між Китаєм і Заходом, і Росією в тому числі. Тобто він залишає собі поле для маневру. Путін, звісно, це розуміє, не треба вважати, що він повний телепень і він не знає, що направду відбувається. Я не виключаю, що зараз дуже активно проводяться переговори чи в Ново-Огарьово, чи в Тверській області, чи в якомусь бункері з Лукашенком про те, як він може максимально допомогти Путіну у війні проти нас. Я виключаю той варіант, що він не фізично знищить, але цікаво дуже розгортаються події, тим паче, що направду інформаційних повідомлень про перебування фізичне Лукашенка зараз немає. Я не знайшов, принаймні останні 3 дні інформаційне поле мовчить і його прес-служба також. Але чим цікавий Китай в цій частині? Тому що все-таки для Китаю оцей підписаний меморандум із Білоруссю про стратегічну співпрацю, так він називався, ще раз наголошую, він був підписаний в Самарканді ще у вересні місяці минулого року на Шанхайській організації співтовариства, де тоді засідало чимало країн. Це великий такий договір, туди входить понад 20 країн, дуже потужних, Центральної та Східної Південної Азії. І от саме там цей документ визначає подальшу співпрацю з Білоруссю Китаю. Для Китаю Білорусь дуже важлива як транзитна держава, яка сьогодні не є Заходом і не є з Росією, бо для Китаю важлива слабка Росія, але збереження зв'язків із Заходом. На сьогоднішній день ви чули вже заяви Китаю дуже різноманітні, контроверсійні, що вони готові виступити із заявою про мир в Україні. І також вони готові до якогось врегулювання питання, що стосується саме війни Росії проти України, що в частині саме ядерного стримування, але про що конкретно ми поки що не знаємо. Втім, сьогодні виник скандал. Закриваючи Мюнхенську безпекову конференцію, держсекретар США Ентоні Блінкен повідомив дуже цікаву інформацію, вона не нова, про те, що Китай допомагає Росії нелетальною ну, не так, скажімо, зброєю, а нелетальним товаром. Що мається на увазі? Мається на увазі саме квадрокоптери компанії DJI, ви їх добре знаєте, це ті самі мавіки і матраси, матрики, як їх називають. Їх дуже багато ми закуповуємо для, ну, я маю на увазі українці, для наших Збройних сил України. Це саме той скандальний Мавік, про який говорив Резніков свого часу, називаючи його весільним, що він мало допомагає Україні, але направду він дуже ефективний для розвідувальних цілей на невеликій відстані. І хлопці їх просять, купують, і навіть мавіки з нічним баченням. Деякі питання були з їхніми проблемами з постачаннями, і саме оці мавіки в тому числі купують активно росіяни, і ця компанія постачає Росії ці квадрокоптери як через дистриб'юторів російських, так і через країни Перської затоки, саме через ті самі Об'єднані Арабські Емірати. Тобто в цьому пазлі ви бачите, що все воно перетинається, нічого випадково не відбувається. І цей скандал, за твердженням Ентоні Блінкена, він продовжується, тому що ця зброя, вона, точніше, <laughs> ну так, це зброя за великим рахунком, це товари подвійного призначення на сьогоднішній день, тобто їх використовують не лише як весільні квадрокоптери, а як і ударні, розвідувальні. Поки що такої класифікації їх не роблять, але на переконання Ентоні Блінкена, Китай може піти далі, надаючи військову летальну допомогу Росії. Поки що він цього не робить, але вони попередили, що в будь-якому випадку вони про це дізнаються, і якщо це станеться, то Китаю буде дуже-дуже непросто. Що мається на увазі під непросто? Мається на увазі санкційна політика. Ну, ви скажете, да, дурня, да, з цією санкційною політикою. До прикладу, дивіться, Іран уже там 40 років під санкціями, а він далі існує. Але для Китаю дещо інша історія, враховуючи їхню складну економіку, потужну, але складну, набагато залежнішу від зовнішніх факторів, ніж іранська. Це і вуглеводні, в яких у Китаї своїх недостатньо, це і ринки збуту, не випадково я говорю тут про Білорусь. То я не виключаю, що саме в цьому пазлі і Лукашенко може зіграти не останню роль у врегулюванні українсько-російської війни, війни Росії проти України, в якому сенсі поки що говорити зарано, але в будь-якому випадку дипломатичні зв'язки залишаються. Ну і звісно, що Сполучені Штати Америки повідомляють і не дуже приємні нам новини. Я, звісно, доволі обережно відношуся зараз до тієї інформації, яку я вам озвучив, але все-таки хотів би, щоб ви її почули. Сьогодні в виданні «Політику», це бульварна політична преса за кордону, але яку треба брати до уваги, як на мене, бо там часто з'являються матеріали, які потім пізніше стають абсолютно, ну, реалістичними, реальними і не схожі на якісь там банальні тупі вкиди. Звісно, не всі, але треба відсіювати. Так от, сьогодні вони повідомили, велика стаття, і за підсумками Мюнхенської безпекової конференції була, про те, що Байден їде до Польщі. Ну, ви знаєте, що він буде 21-го, вже післязавтра в Польщі, зустрічатися з Анджеєм Дудою. Ну і там нібито буде Зеленський, але це не підтверджують. У Офісі президента сказали, що такої зустрічі не буде. І мені так видається, що її точно не буде, і це погано. Чому погано? Тому що в цій статті йдеться про те, що адміністрація Байдена Терміново тисне, як я вам зараз зацитую дослівно переклад, на адміністрацію президента Володимира Зеленського, щоб вона закріпила свої досягнення на полі бою і, можливо, завдала власного контрудару. Білий дім наголошує Зеленському, що через багатьох офіційних осіб готуватися до наступу саме зараз. А далі дуже цікаве от формулювання, я його перекладав кілька разів, уточнював, оскільки зброя та допомога з Вашингтона та Європи надходить вільно. Не повільно, а вільно. Тобто, фактично, зараз країни, мається на увазі ці статті, самі вирішують, що, коли буде надходити. Ну, до прикладу, танки з Франції до нас вже надійдуть в кінці наступного тижня. Ну і інше озброєння. На Мюнхенській безпековій конференції багато говорили про снаряди. Ну і от саме ця стаття говорить про те, що доволі контроверсійні позиції сьогодні у Заходу в частині надання допомоги Україні військової. Танки будуть не скоро. До речі, Таймс сьогодні сказав, що танків буде лише там четверті з тих, що пообіцяли, близько 50 штук до квітня місяця. Навіть і про 300 мова не йде. Ну, цікава інформація, як на мене, вона не дуже приємна, але я так думаю, друзі, що поява її, те, що говорив, доволі суперечлива. Згадайте заяви Буданова, які він казав ще про те, що буде наступ і так далі, тому подібне, вони не корелюються з тим, що відбувається. В умовах війни це нормально. Але я вам зараз не випадково саме задав про історію з виданням «Політику» і хронологію подій з тим, куди зник Лукашенко. Лукашенко зараз, як на мене, торгується з Путіним. Варіантів в нього не так багато, але є. Направду є. Звісно, зараз передбачити, як події будуть розвиватися далі, доволі складно. Тому обов'язково про все це буду вам повідомляти в себе в Telegram, там підписуйтеся, будете читати швидко, посилання є під цим відео, як під кожним іншим відео. Що ви думаєте з приводу того, що може втіяти Лукашенко, яке він рішення може ухвалити, чи справді його тримає в полоні Путін зараз, і чи є у Лукашенка козирі для торгів із ним? Пишіть у коментарях, мені реально буде цікаво з вами поспілкуватися, так само як в попередньому відео ви написали купу коментарів, я відповідав на них, які стосуються скандальної заяви чеського президента Петра Павела. Він, до речі, вже до вечора перевзувся, уточнив, що він не те мав на увазі. Ну, я завжди казав і кажу, політики такого рангу не можуть двояко виказувати свої думки, щоб їх трактували в різних варіантах. Вони мають бути максимально конкретними. Звісно, так, це ідеалістична ситуація, ідеальна, такого навряд чи буде, тому їх <laughs> своєчасно поправляють. Ще раз вас закликаю, підписуйтесь, полайкайте, відео тоді підіймається догори, його більше бачать, а тут ми говоримо об'єктивно і актуально про нагальні речі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!